Привіт-привіт, друзі!
Вітаємо усіх, хто любить музику, як ми.
Ви знову з нами. А це означає, що стартує новий випуск музичного хіт-параду ДоРеМі! Тут панує музика, драйв і творчість.
А ще чесна конкуренція, бо саме ви визначаєте найкращого своїми переглядами на ютуб-каналі C чотири.
І зараз настав важливий момент.
Так, увага! Ми офіційно оголошуємо стоп голосуванню.
Ви активно дивилися, підтримували улюблених виконавців, ставили лайки та коментували.
І настав час підбити підсумки.
Отже, переможцем минулого випуску стає...
Каріна Брідель.
Вітаємо, Каріно! Це була чесна боротьба та крутий результат.
Твоя пісня справді підкорила серця наших глядачів.
А всім іншим учасникам бажаємо не зупинятися, бо музика завжди дає шанс тим, хто вірить в себе.
А тепер давайте знайомитися з новими зірками нашого музичного хіт-параду.
Так, так, зараз на вас чекають яскраві прем'єри кліпів, тож налаштовуйтеся на хвилю гарного настрою.
Першим стартує у нашому музичному марафоні Арсеній Анатійчук за піснею «Скрипка».
Неймовірна й щира та прониклива пісня, у якій кожна нота звучить від душі.
Заплакала струна старої скрипки, заплакала тужливо в самоті. Мовчати не співать вона не звикла, та вмить замовкла в сивій темноті. Замовкла так, як замовкає небо, як замовка після дощу земля. Нічого скрипці у житті не треба, ще раз потрапить в руки скрипаля. Ще раз відчути до Дотик і надію, і на всі струни ніжно заспівать, як краще ті співати скрипка вміє, і назавжди навіки замовчать. Ще раз відчути дотик і надію, і на всі струни ніжно заспівать, як краще ті співати скрипка вміє, і назавжди навіки замовчать. Заплакала струна така самотня, надії розлетілись, мов слова. Вмирає скрипка в самоті сьогодні, та музика її завжди жива. Ще раз відчути дотик і надію, і на всі струни ніжно заспівать, як краще ті співати скрипка вміє, і назавжди навіки замовчать. Ще раз відчути дотик і надію, і на всі струни ніжно заспівать, як краще ті співати скрипка вміє, і назавжди навіки замовчать. Заплакала струна старої скрипки, заплакала тужливо в самоті.
Наступна учасниця запрошує нас у казковий світ добра та мрій.
Тож вашій увазі Катерина Колісник із кліпом на пісню «Мрії кольору щастя».
В серці кожної дитини мрії сонячні живуть, незвичайні і щасливі, диво кольором цвітуть, як веселка понад світом розфарбовують життя, щоб були веселі діти і щасливі.
Як і я. В житті, як у казці, збуваються мрії, що кольори щастя, дзвінкі і нестримні. Усе, про що мріється кожній дитині, гаряче, як сонце, прозоре, як небо, що там за віконцем радіє за тебе, як добрі дива, що бувають у казці, де мрії кольору щастя. Де живуть щасливі діти, розквітає вся земля, кольорові диво квіти, там заквічують поля. У любові і надії, у обіймах і красі, щоб збувалися всі мрії і були щасливі всі. В житті, як у казці, збуваються мрії, що кольору щастя, дзвінкі і нестримні. Усе, про що мріється кожній дитині, гаряче, як сонце, прозоре, як небо, що там за віконцем радіє за тебе, як добрі дива, що бувають у казці, де мрії. В житті, як у казці, буваються мрії, що кольору щастя, дзвінкі і нестримні. Усе, про що мріється кожній дитині, гаряче, як сонце, прозоре, як небо, що там за віконцем радіє за тебе, як добрі дива, що бувають у казці, де мрії кольору щастя. В житті, як у казці, збуваються мрії. Гаряче, як сонце, прозоре, як небо, що там за віконцем радіє за тебе, як добрі дива, що бувають у казці, де мрії. В житті, як у казці, бувають мрії, що кольору щастя, дзвінкі і нестримні. Усе, про що мріється кожній дитині, гаряче, як сонце, прозоре, як небо, що там за віконцем радіє за тебе, як добрі дива, що бувають у казці, де мрії кольору щастя.
І завершує нашу сьогоднішню яскраву трійку ансамбль «Казка» з піснею «Три бажання».
Хм, цікаво, які ж це бажання? Давайте дізнаємось разом.
Зазоріє синє небо, наче світом дивоса, і летить з небес на землю, нам на щастя зорепад. Я долоні простягаю і тамую подих свій, три бажання загадаю з найсолодших своїх мрій. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях. Прошепоче ніч на вушко, мрію зоряну мені, жде тебе, мов попелюшку, принц на білому коні. До світання не згасають, диво зорі в небеса, три бажання загадаю, всі ми вірим в чудеса. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях. Зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Гей, ла-па-па-ра-па, є-о. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях. Три бажання ніби в казці загадаєм водночас, зорі падають на щастя, зорі падають для нас. Три бажання, три бажання загадаєм ти і я, зорі гаснуть на світанні, та не гаснуть у серцях.
Круто! Нехай мрії наших учасників обов'язково здійсняться. А для цього дивіться та слухайте і підтримуйте улюблених виконавцями, лайками та коментарями на YouTube каналі C чотири.
Адже саме ваші перегляди вирішують, хто очолить наш новий хіт-парад.
Тож попереду ще більше музики, позитиву та гарного настрою.
Тож до зустрічі у наступному випуску.
ДоРеМі!